Слава Ісусу Христу! Слава! Слава Україні! Героям слава! Ваші преосвященства, всечесні отці, шановний пане голово, улюблені браті і сестри, найперше вітаю усіх вас із святом державності України, із Днем пам'яті святого князя Володимира. Святом всіх поздоровляю! Волинська земля сьогодні торжествує подвійне свято. Свято державності і свято Дня пам'яті рівноапостольного князя Володимира. Донедавна ми сприймали історію виключно з призми, яка подавалася нам з іншої столиці. Але Волинь сьогодні підтвердила свою особливість у державотворенні з означенням місця, де народився князь Володимир, село Будятичі, Волинська область. Доконаний факт, що означає, що це український князь, князь нашої землі. І, напевно, те, що Господь сподобав його, власне, тут прийти на цей світ, особлива відповідальність, покликання, значущість має волинська земля і волинські, волинська історія. Час занепаду Києва, знову ж таки, тягар державності на себе перейняла Волинь, Галичина, руська земля, яка тоді мала добру основу розуміння, що спільне життя, життя на основі традицій своєї землі, воістину це є правильне життя і правильне існування на цій території. тисяча чотириста двадцять дев'ятий рік це знову підтверджується особливістю подій, які відбувалися в цьому з'їзді, це з'їзд монархів. І знову підтверджується бажання України бути державою, відзначає своє особливе місце вже тепер не лише в утворенні української державності, а у світопорядку європейської культури і спільноти. Місто Луцьк є перша європейська столиця. Місто Луцьк є перша столиця НАТО. І сьогодні держава в особі Верховної Ради прийняла постанову по шануванню шістсотліття з'їзду монархів в місті Луцьку. Я хочу подякувати сьогодні голові Волинської обласної військової адміністрації Івану Львовичу, Григорію Вікторовичу, нашим народним депутатам, які все-таки сприйняли це не лише як історичну оповідь, а сприйняли як доконаний факт про наше особливе значення, значення Волині в державотворенні української держави.
Подія, яку ми святкуємо за часів князя Володимира, вона, власне, це була лише частиною християнізації. Ми сьогодні святкуємо День хрещення Києва виключно. Тому що історія говорить про те, що Волинь вже прийняла хрещення. І свідченням цього існування Жидичинського монастиря і згадки про нього ще задовго до тисяч, задовго до дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Тобто українська державність не бере і не починається лише з позиції чи події дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Формування української державності було набагато глибшим, більшим, змістовнішим. Ось це розуміння наше сьогодні важливе в європейській спільноті. І державність ця, власне, будувалася і будується виключно на християнських засадах. Виключно на християнських засадах. Руська правда Володимира чи інші документи, які ми згадуємо, різних князів, різних епох говорили про усвідомлення українців особливою нацією, нація, яка зберігає християнство, нація, яка має свою традицію, свою мову, свою культуру. І ми сьогодні знаходимося на залишках древнього храму, храму Івана Богослова, який постарів від руйнації часом. І, власне, наше сьогодні самоусвідомлення – оцю святиню відновити. Іван Львович, я черговий раз вам дякую. Ви перший голова обласної державної адміністрації, який сюди спустився, щоб помолитися на цьому місці. Ви перший. Головів було багато. Розумна виявилася лише сьогодні тільки одна. Голова Волинської обласної державної адміністрації. Я вам дякую, тому через те говорю вам гарні, приємні слова. Але правда, це є правда. Ми повинні навчитися говорити один одному правду, тому що наша сьогодні відповідальність перед державою є велика. Ми стійко тримаємо кордони, ми стійко тримаємо наше небо, ми не боїмось, ми захищаємо нашу державу, нашу Україну. Воїни, які сьогодні захищають кордони нашої України на Сході, волиняни, ми ними пишаємось, і їх ніколи, як, в якому б складі не було бригади, батальйону, чогось іншого, не скаже, що волиняни втікли з позицій. Тому пишаємось своєю, своїм краєм, пишаємось своїми людьми, розуміємо нашу особливу відповідальність не лише за гордість того, з якої землі ми є походження, а, власне, особливе місце, яке обрав Бог, це Волинь і волиняни. Тому будуємо нашу велику, соборну українську державу, І ми бажаємо, щоб воістину не лише кордони дев'яносто першого року і думка про них нас об'єднувала. Нас об'єднувала віра християнська, нас об'єднувала мова українська, нас об'єднувала велика любов до своєї батьківщини України. Хай живе і процвітає наша ненька Україна, здоров'я і мудрості нашим керівникам і держави, і армії, усім вам здоров'я і благословення на многії і благі літа. Хай процвітає Луцьк, хай процвітає Волинь і хай процвітає наша ненька Україна. Слава Україні!
Героям слава!